Всі кажуть про те, що дисципліна – це ніби ключ до будь-яких результатів, що дисциплінована людина завжди має більше шансів на успіх, ніж людина, яка живе у хаосі. Але що якщо я скажу тобі, що є зворотня сторона дисципліни, коли ніби порядок у твоїй голові та справах робить хаос у твоєму житті? Сьогодні ми поговоримо про три таких причини, через які дисципліна перетворюється на каторгу, а не шлях покращення свого життя. Тому обов'язково дивись до кінця, і якщо впізнаєш себе в одному з пунктів, раджу не відкладати це у довгий ящик нереалізованих проєктів.
Згадати все.
Перша причина в мотивації дисципліни – це любов чи ненависть. Запитай себе прямо зараз, я хочу дисциплінувати себе через любов чи ненависть до себе. І свідомо тут часу на відповідь не залишай, бо це очевидно. Робиш ти це не з любов'ю до себе. І чому я такий впевнений? Тому що ті, хто по-справжньому себе люблять, не дивляться відео на такі теми. І, напевно, відео про це також не знімають. Ненависть до себе – це коли я кажу собі «я не окей». В мене є проблеми і їх потрібно вирішувати. По-іншому не буває, не геш? Це коли я впевнений, що всередині мене є якась зла, неадекватна частина, яка бажає мені зла. Вона лінива, вона прагне саморуйнування. І тому мені потрібно що? Правильно, дисципліна. Ось якщо я створю такий графік життя, такі умови, при яких я буду робити тільки те, що буде мені корисно, то я просто не залишу простору для цієї клятої частини. Хитра стратегія, але трохи пахне ненавистю, не здається? От і мені так. В такій ситуації дисципліна сама по собі стає постійним нагадуванням. Я не ок. Мені треба змінюватись. Я лінива скотина, ні на що не здатна, нездара, запрограмована невдаха. А які ще цікаві вирази ти кажеш сам про себе, коли ніхто не чує? Поділись в коментарях, якщо сміливий. Розумію, що говорю не дуже приємні речі, але мені важливо сказати, що роблю я це свідомо і з турботою. Турбота в тому, що я не хочу підкріплювати ілюзію нормальності, ілюзію того, що дисциплінувати себе через внутрішнє ментальне побиття палками – це нормально, це ненормально. А що таке нормально? Нормально – це коли я дисципліную себе, бо люблю себе. Люблю себе не ідеального, такого, який вже є. Ось тут трохи лінивий, ось тут трохи хитрий, трохи складний. Так вже я сформований, бо вихований не ідеальними батьками, не ідеальним оточенням і не ідеальним інтернетом. Я бачу всю свою складність і не збираюсь йти проти своєї цілісності. І враховуючи таку солянку мого внутрішнього світу, мені важливо знайти саме ту конфігурацію режиму дня, мого внутрішнього простору, при якому я врахую всі частини мене. І зрозумілі, і не дуже, бо я приймаю себе такого, який є.
Але хочу стати краще. Краще я маю на увазі стати більше собою, звільнитись від патернів, від звичок, які мені заважають бути справжнім собою. Прийти до того образу, який мене надихає. Але для цього потрібно діяти. І дисципліна тут – це чудовий інструмент. І так, я розумію, бачити, визнавати свій підхід до себе неприємно, але необхідно, від слова «не обійти». Перший крок – усвідомити те, як є. Усвідомити, що ти в ямі. Ні, ні, не цілком. В локальній такій ямці. В ямці відношення до себе у контексті дисципліни. А далі вже можна буде відштовхнутися, знайти точку опори. На цьому каналі я займаюся саме цим, даю точки опори у внутрішньому хаосі. Друга причина – дисципліна як самоціль. Коли дисциплінуєш себе просто тому, що десь чув, що так треба. Навколо тільки й можна почути «дисципліна – це вихід». Майже панацея – це шлях до вирішення всіх проблем. Подивишся майже кожне інтерв'ю про успішний успіх і обов'язково почуєш «це тому, що я дисциплінований». Це те, що приведе тебе до успіху. Єбаш 24/7 і в тебе буде результат. І довіряти таким людям на якомусь етапі цілком нормально. Ми всі навчаємось, спочатку наслідуємо за авторитетами, а з досвідом знаходимо свій шлях і розуміємо, кожен, хто говорить, говорить виключно про себе. І ніяких універсальних правил не існує. У кожного унікальне життя, унікальний досвід і має бути унікальний стиль життя. Коли дисципліна стає самоціллю, відбувається підміна понять. Втрачається контакт з тим, що дійсно важливо. І все життя перетворюється на ментальну мастурбацію від англійського слова must – потрібно, а не те, що ви подумали. Дотримання поставлених правил і звичок стає просто ментальною звичкою, яка не несе за собою нічого живого. І людина перетворюється у ходячого робота, який вміє дихати і відповідати на питання «як ти?», у мене все нормально. Третя причина – контроль, а не адаптація. Давай визнаємо, зараз життя стає все більш хаотичним, правда ж? Здається, що все ускладнюється, все стає непередбачуваним. Війна, Трамп хворий на голову, навіжений сусід, технологія, штучний інтелект, соцмережі і ще безліч факторів, які тільки підривають стабільність нашого світу. Навколо одні самі чорні лебеді. При цьому природа нашого мозку схильна до того, щоб все контролювати. Природа, яка була плюс-мінус пристосована до світу, який оточував нас десятки тисяч років назад. Тобто досить спокійний відносно сьогодення, спокійний, але більш небезпечний. Так, і хтось буде заперечувати, у минулому нас міг спокійно з'їсти шаблезубий тигр на сніданок. І дійсно, людині потрібно було завжди бути уважною до небезпеки. А зараз ми живемо в значно безпечнішому світі. Це я говорю загалом про світ, бо в Україні ми живемо в реальній фізичній небезпеці щодня.
Світ безпечніший, але стимулів для небезпеки стає тільки більше. Постійний доступ до інтернету, соцмереж провокує наявність величезної кількості небезпечних стимулів для нашого мозку. Так до чого я веду? Ми намагаємось контролювати хаос світу, контролювати небезпеку. Але це ілюзія, ілюзія безпеки і ілюзія контролю. Правда в тому, що світ хаотичний, завжди таким був і завжди таким буде. Світ взагалі з'явився з хаосу. Це в будь-якій науковій чи релігіозній парадигмі так вважається. І наша природа також хаотична. Саме тому бажання контролювати себе і світ за допомогою дисципліни веде до погіршення стану і до погіршення якості життя. Адже світ потрібно не контролювати, а адаптуватись до нього. Різниця ніби просто в словах, але насправді все набагато глибше. Різниця в точці опори. Я поясню. Це різниця у майндсеті, різниця в тому, як я розмальовую цей світ. Якщо я сприймаю хаос як можливості, я починаю керувати своєю цікавістю. Світ знаходиться в кризі, але я кажу, що з китайської це переводиться як можливості. Не перевіряв, але мені подобається саме такий варіант. Світ дійсно мінливий, небезпечний, але мені цікаво адаптуватись в ньому. Мені цікаво, чи зможу я навчитись жити повноцінно саме в такій складності. Це можливість прокачати себе як особистість, пізнати себе в повній мірі, пройти цю гру до фінального боса і перемогти. А зараз я хочу передати привіт всім песимістам, які вважають мої думки надмірно позитивними. Привіт, друже! А ти знаєш, що світ, в якому ти можеш дивитись подібні відео на Ютубі, у себе на гаджеті, створили саме оптимісти? Так, бо оптимісти керують всесвітом.
Згадати все.
Ти запитаєш мене, а де ж, бляха, тоді вихід? Що робити? Дійсно, це відео не стільки про конкретні рішення, а більше про зворотню сторону дисципліни. Але я був би не я, якби залишив тебе з цим. Тому я маю на каналі ще одне відео, яке показує, як дисципліна може бути не каторгою, а шляхом до себе. Дисципліну, яка приведе тебе до цілісності, радості і продуктивності. А так буває? Так буває. Лінк в описі під відео. Світ хаотичний, але ми знайдемо з тобою опори в ньому. Обіцяю.
Згадати все. Згадати все. Згадати все. Згадати все. Згадати все. Згадати все.